В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, Отець Настоятель, дорогі у Христі брати і сестри. Перш за все, я хотів би вас привітати із цією святою неділею і привітати вас із наступаючим святом, вашим престольним праздником на честь святої мучениці Параскеви П'ятниці. Коли я увійшов у цей храм, то чув від отця настоятеля привітання, в якому він згадав про 150-річчя цього прекрасного і величного храму. І в ту мить я порахував, скільки поколінь молиться у цьому храмі. Це вже шосте покоління ваших односельців, родичів молиться у цьому храмі. І ви можете тільки собі уявити, скільки тут хрестилося, вінчалося і проводжалося в останню путь ваших батьків, дідів, прабатьків. Я думаю, що благословенними були ваші пращури, які збудували такий величний храм і який стоїть до цього часу на цьому святому місці. Сьогодні ми святкуємо пам'ять преподобного Нестора Літописця. І в нього є в його житті прекрасні слова. Всяка бо річ письмом не утверджена, йде в невідання і забуття.
Я думаю, що у вашому селі знайшлися люди, які писали літопис вашої парафії. І думаю, що ніхто не забутий із твоїх жертводавців, парафіян святого храму. І життя парафії цього храму, літопис, описаний за цих 150 років. Якщо навіть і цього не сталося, потрібно це робити для того, щоб пам'ять наша була вдячна до наших батьків, вдячна за те, що вони збудували таку святиню. Тому я вас ще раз щиро вітаю із вашим святом. А для того, щоб ви переконалися, що за все потрібно дякувати Богові, нам у поміч приходить сьогоднішнє євангельське читання. Жителі Гадарину не подякували Богові за те, що Він зробив таке зцілення, показав свою велич. Напевно ж, вони пожалкували своїх свиней, те стадо, яке паслося біля урвища Гадаринського, Генесарецького озера. Але це євангельська розповідь дуже яскраво нам засвідчує про те, що ми дуже часто хапаємося за земне, забуваючи про божественне. І ось, власне, Господь, зціляючи цього біснуватого, який страждав не просто через одного біса, який вселився в нього, а цілим легіоном. Бо, як сказано, ім'я моє було легіон. І біси цього нещасного кидали по пустелі.
Він розривав ланцюги, наводив страх на жителів тієї країни. І раптом, коли Господь вигнав із цієї нещасної людини цей легіон, люди і самі перелякалися від того видовища, яке сталося. Але Господь цим своїм зціленням і вигнанням бісів показав свою силу. Якщо ми не можемо цього зробити, і якщо на нас наводять ці біси страх, то прийдіть до Бога. Тільки зверніться до Нього, і вони будуть переможені. Зло, яке панувало в тій країні, вмить було знищене. І сказано, що цей нещасний чоловік, який страждав від бісів, пішов і прославляв Бога по всіх краях. Тому, дорогі брати і сестри, ми не повинні нічого боятися. Бо навіть те зло, яке сьогодні прийшло на нашу землю і панує на сході України, воно само себе знищить. Зло само себе знищить. І для цього не треба багато прикладів вам приводити. Бо на віку старших людей ви бачили, як це зло само себе нищило. Була країна, як кажуть, від моря й до океану. Але це була країна зла, як її називали імперія зла, і вона себе сама знищила. І ті оскали, які ще залишилися, також самі себе знищать. Бо зло не може довго панувати. Що нам потрібно робити? Нам потрібно любити і любов'ю перемагати. Це не означає, що потрібно підняти руки, бо я маю на увазі любов до батьківщини, до України. Отаку жертовну любов, яку мають ті хлопці, наші бранці, вояки, які йдуть туди і захищають батьківщину. В умовах, коли багато хто говорить, а за що вони там борються? Може, не потрібно нам тієї землі? Ну, Україна велика. Віддамо дві області, і на цьому закінчиться війна. Але ми дивуємося подвигу цих вояків, які захищають і відверто йдуть у бій. Ви скажете, що ними рухає? Безстрашшя. А безстрашність – це є любов до своєї рідної землі, яку придбати у своєму серці не так є легко. Її можна придбати, цю любов, якщо будемо стяжати Духа Святого. От здавалося, поруч з нами знаходилися прості люди, які працювали, жили, одружувались, народжували. І раптом через їх Господь проявляє таку велику жертовність і каже, бо немає більшої любові за ту, якщо хтось душу свою покладе за друзів своїх. У Старому Завіті, коли Мойсей виступав на війну, праведному чоловікові Іозиїлу явився ангел, який сказав: чого ви боїтеся? Чого злякалися? Стійте і побачите перемогу, тому що це війна не ваша, а Божа. Отже, якщо це Божа війна, а це війна за справедливість і правду, то нам нічого боятися. Тому що ми ні на кого не нападали. А якщо так, то тоді Божа Матір, як у Почаєві, і як колись в Влахерні, в Царгороді, простягне свій покров над нами і захистить нас. Тому я вірю, дорогі брати і сестри, що наша сьогоднішня молитва була щирою і молитвою любові.
Тому ми неодмінно переможемо. І нехай Божа благодать осяєває ваш храм, ваше село, вашу парафію, ваші родини, і щоб цей довгоочікуваний мир і спокій, за який ми молимося, прийшов до кожного із нас, перш за все в наше серце і в наші домівки. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!